В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. В Гаазі офіційно розпочав свою роботу Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України. Новостворений заклад сприятиме формуванню справ для майбутніх судових процесів проти Російської Федерації. Більше запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Олександре, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Вітаю всіх глядачів і вас в студії. Безпечного дня, і давайте поговоримо про цей важливий інструмент, який створений був фактично на підсилення процесу побудови притягнення до відповідальності Росії за злочин агресії. Власне, це вже така формальна інституціоналізація, закріплення е, на рівні цього центру е, зусиль е, ключових гравців, якими є е, Європейський Союз, передовсім, Україна, е, ті держави, які підтримують створення е, самого трибуналу, спеціального трибуналу з питань агресії. І, власне, завдання цього центру, він називається Міжнародний центр судового переслідування за злочини агресії, англійською ай сі пі ей, власне, формувати матеріали для цього наступного етапу, власне, судового етапу розгляду вже у вигляді цієї судової інституції, судового інструменту.
Як він працюватиме? Розкажіть детальніше про його майбутню роботу.
Саме створення під час збройного конфлікту, який не завершився, війна триває і немає ще умов завершення цієї війни. Створення такого центру, власне, є викликом і є е, чіткою кваліфікацією е, тих подій, які відбуваються з боку е, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, е, той же самий Міжнародний кримінальний суд, який долучений до створення і функціонування цього центру, і, власне, е, завдання і побудова роботи цього центру будуть визначатися перебігом подій як на полі бою, так і з врахуванням всіх модальностей завершення цієї збройної агресії, тому що від цього залежатиме фактично і е, той е, процес, який ми називаємо притягнення до відповідальності або відновлення справедливості е, е, щодо жертв, які е, постраждали від цієї збройної агресії, і, е, власне, тих злочинців, які на сьогоднішній день уже фактично є визначені. Нагадаю, сімнадцятого березня цього року Міжнародний кримінальний суд ухвалив ордери про арешт для двох підозрюваних у вчиненні воєнних злочинів. Це Марія Львова-Білова і Володимир Путін. І це окрема категорія обвинувачення за депортацію українських дітей, е, окрема справа, але таких справ буде ще декілька в Міжнародному кримінальному суді. Е, Власне, ми е, говоримо зараз про е, злочин агресії, який, е, як було визначено, не потрапляє під юрисдикцію е, переслідування е, Міжнародного кримінального суду. Власне, це пов'язано з декількома факторами. Передовсім те, що Україна і Російська Федерація не ратифікували, перше, Римський статут до сьогоднішнього дня, друге, Кампалійські угоди, які фактично були визначені під час цієї конференції в дві тисячі десятому році, і вони встановили е, точне формулювання е, власне того, чим є злочин агресії. Це стаття восьма біс Римського статуту, яка була доповнена вже після е, дві тисячі десятого року, і вона е, стала чинною після дві тисячі сімнадцятого року. Фактично, е, Міжнародний кримінальний суд може розглядати ці злочини агресії е, відповідно до е, того, якщо е, держави ратифікують Римський статут, визнають, так би мовити, саме е, юрисдикцію е, ем ка ес за розслідуванням цієї категорії злочину. Нагадаю, ні ер еф, Російська Федерація, ні Україна цього не зробили, значить, підстав можливостей, юридичних можливостей для цього ем ка ес немає. Тобто нам потрібно було створювати окремий інструмент. І ось цей центр, Міжнародний центр судового переслідування за злочини агресії, поєднує в собі передовсім фахівців з різних держав. Від України, як було зазначено, там будуть працювати чотири представники Офісу Генерального прокурора, які будуть е, забезпечувати координацію щодо інформації, яка е, перебуває в е, українських правоохоронних органах щодо злочину агресії, і разом з тим представники інших е, держав, так само і інших структур. Нагадаю, там буде долучена так, так звана Joint Investigation Team, це е, держави е, е, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Україна, е, Сполучене Королівство, які е, спільно здійснюють розслідування е, злочинів, пов'язаних з порушенням міжнародного гуманітарного права. І ось е, вичленування категорії е, злочинів агресії, воєнна агресія, має стати завданням цього центру, який буде формувати так званий кейс або кейси, пов'язані з підготовкою матеріалів, так би мовити, збирання пазлу з тієї інформації, яка є розрізнено представлена в інших різних юрисдикціях, передовсім в українській національній правоохоронній системі, але і в інших так само, з тим, щоб це був один такий магістральний процес, який потім завершиться вже судовим переслідуванням, і е, наступний етап – це судовий розгляд цієї справи.
Скажіть, коли востаннє в світовій історії формувався такий аналогічний центр, який би розслідував злочини агресії?
Е, таких центрів створено попередньо не було. Е, наскільки мені відомо, останній раз світова спільнота розглядала е, злочин агресії і притягала до відповідальності за цей злочин в межах Нюрнберзького трибуналу. Тобто початок був в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках і закінчення в сорок сьомому році. Відповідно, тоді цей злочин кваліфікувався як злочин проти миру. І це за ієрархією злочинів було визначено як найвищий злочин, який порушує норми міжнародного гуманітарного права. Власне, за нього було призначено покарання тим, хто вчиняв цей злочин з боку німецької, з боку Німеччини, держави, яка була засуджена в межах цього Нюрнберзького трибуналу, і е, конкретні посадові особи так само були обвинувачені в вчиненні цього злочину агресії. Власне, е, тепер світова спільнота повертається знову до е, того, щоби цей злочин е, був чітко е, визначений, кваліфікований е, як тяжке порушення норм міжнародного гуманітарного права, за яке має настати притягнення до відповідальності і відповідне покарання. І от Власне, ми маємо зараз таку певну юридичну новелу, яка твориться на наших очах, і ми є учасниками, поки що свідками, учасниками цього процесу, який має завершитися результатом, а результатом має стати передовсім рішення судового органу, який буде створений, який ще поки що не є створений, і його мандат лише проговорюється, але оця підготовка до створення набуває практичних обрисів, зокрема і через створення цього центру, який буде фактично допоміжним, ну таким е, юридичним асистентом у процесі формування юридичної справи.
Ще щодо роботи центру, Євросоюз надаватиме оперативну, юридичну, фінансову і морально, матеріальну, перепрошую, технічну підтримку, в тому числі для збереження, зберігання та аналізу доказів. Як це на практиці буде відбуватися? Як ви собі це бачите?
Передовсім треба сказати, що робота ця не є тільки започаткованою. Нагадаю, від лютого дві тисячі двадцять третього року працює вже база даних збору доказів основних міжнародних злочинів, яка була започаткована так само Євроюстом. Це структура, створена Європейським Союзом. І цей так званий Core International Crimes Evidence Database, центр збору інформації, база даних злочинів, які вчиняються під час збройної агресії Російської Федерації в Україну, є так само оцією платформою, де збирається фактологічна інформація, якою буде оперувати в тому числі цей міжнародний центр з судового переслідування за злочин агресії. Тому, як уже зазначено було вами, створена і матеріальна база, і відбувається е, певна консолідація і координація зусиль е, ключових гравців, які займаються підготовкою е, фактично доказової бази. Е, і, як зазначив Андрій Костін, генеральний прокурор України, вчора на прес-конференції, е, власне, першими кроками і завданням цього новоствореного центру буде стратегічна сесія щодо вироблення конкретних стратегічних завдань, які вони мають долати. Хоч саме головне стратегічне завдання – це, зрозуміло, створення доказової бази цього кейсу, який буде покладений в основу роботи цього спеціального трибуналу з питань агресії. І, власне, як це робити, якими кроками і що, які тут є проблеми, буде, буде визначено під час роботи цього центру. Власне, він має пройти цей е, шлях е, на етапі, коли е, ще не працює цей судовий орган, для того, щоб е, коли запрацює е, спеціальний трибунал з питань агресії, вже були зрозумілі і узгоджені ті проблемні питання, які на сьогоднішній день, можливо, будуть створювати перешкоду для належного е, оформлення, передачі, збору матеріалів, відповідних стандартів е, збору цих матеріалів, які ось на сьогоднішній день будуть пропрацьовані в межах цього центру, Міжнародного центру судового переслідування за злочин агресії. Ну і нагадаю, що Україна працює з Міжнародним кримінальним судом, з прокурорами, які так само беруть участь у зборі інформації для тих кейсів, які вони будуть формувати до розгляду Міжнародним кримінальним судом. І таким гарним позитивним прикладом можна назвати тісну взаємодію, наприклад, після підриву Каховської ГЕС, коли за розпорядженням генерального прокурора фактично вже з сьомого червня прокурори ем ка есу отримали можливість перебувати в зоні, де було власне вчинено цей злочин, з тим, щоб документувати, мати доступ до безпосередніх як жертв, так і свідків цього злочину. І, власне, від самих перших годин включатися в роботу з документування цього воєнного злочину. Тобто це такий унікальний і випадок, і можливість співпраці національної правоохоронної системи з міжнародною, коли фактично від самих перших годин починається спільна робота і е, збір е, і процесуальні дії вчиняються відповідно до стандартів роботи того ж самого ем ка ес.
Олександре, ми вам дякуємо за вашу думку. Спасибі, що знайшли час, долучились до роботи нашої лайв-студії. З нами на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. На цьому поки що все. Для вас ефір провела Ольга Голодова. Побачимось згодом.